Тож, що чекає на Україну? Мирні перемовини або довготривала війна? Знову шокуючі прогнози від експертів. Ви на каналі Новин, мене звати Олексій. Давайте далі розбиратись, що до чого. І експерти, політики та навіть військові вчергове шокують своїми прогнозами. Військовий Збройних сил України шокував заявою. Він говорить, що шанси на те, що війна в Україні завершиться найближчими роками, просто близька до нуля. Інший військовослужбовець Олег Сенцов заявив, що Україні взагалі потрібно готуватися до 10-річної війни. Ще однією заявою вразили аналітики Інституту вивчення війни. На Україну та Росію чекає просто найважче літо. Ба більше того, для України завданням полягає в тому, щоб хоча б утримати свої позиції. Водночас, за інформацією українських силових структур, Росія найвірогідніше буде продовжувати застосовувати свій стандартний підхід на фронті, жертвуючи великою кількістю військ заради невеликих успіхів. Але що на рахунок саміту миру? Чи прийме пропозицію Путін? Володимир Зеленський згоден на участь Путіна у наступному саміті миру. Він заявив, що диктатора Росії можуть запросити на наступний саміт миру щодо України. Однак, на думку Зеленського, Путін навряд чи прийме таку пропозицію. У зв'язку з цим найближчим часом мирний діалог із Росією не розпочнеться, а для того, щоб конфлікт закінчився справедливо для України та всього світу, потрібні спільні дії потужних країн, наприклад, США, ЄС, Великої Британії та інших, які можуть вступити посередниками для завершення війни. Я вам нагадаю, що відомий історик заявив, що якщо РФ піде на перемовини з Україною, то Кремль висуне дуже гострі умови. То що ж взагалі робити? І ситуація насправді не така безнадійна. Генерал назвав, що змусить Путіна зупинитися. Генерал-лейтенант у відставці Бен Годжес дав чітку відповідь щодо втрат, які могли би зупинити Володимира Путіна. На його думку, найважливішим фактором є знищення тіньового флоту Росії, який займається транспортуванням нафти. Росія отримує значні доходи від продажу нафти, які використовуються для закупівлі дронів, озброєння у Ірану та Північній Кореї.
Генерал вважає, що першим кроком для Заходу має бути економічний удар по можливостям Росії відправляти свою нафту через підставні танкери, зокрема в Балтійському морі. Такий захід, за словами генерала, мав би значний вплив і серйозно загрожував би здатності Росії вести бойові дії в Україні. Генерал наголосив, що саме економічний тиск на цей тіньовий флот міг би змінити ситуацію на полі бою, змусивши Росію переглянути свою агресивну політику. Також експерти припускають, що в найближчий час стратегія України буде наступною. В умовах, коли лінія фронту практично не рухається, обидві сторони намагатимуться використовувати глибокі удари, ну, щоб отримати перевагу напередодні зими. Так, Росія завдає ударів по електростанціях та інших об'єктах інфраструктури України, що призвело до, на жаль, відключення електрики в багатьох містах України. Також Росія завдає ударів по українських оборонних позиціях за допомогою планувальних авіабомб. Тим часом Україна, маючи мало шансів домогтися найближчим часом чогось більшого, ніж утримання лінії фронту, націлює на Крим ракети дальнього радіусу дій, надані США, а також знищує нафтопереробні заводи та аеродроми, які знаходяться на території РФ. Таким чином, перспективи мирних перемовин наразі туманні. Путін продовжує агресивну політику проти України. Надія лише на Збройні Сили України, але цей шлях точно не швидкий. Я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйся обов'язково на канал. До зустрічі.